Діви, доброго часу, вітаю вас на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. У нас вже незабаром буде повняк в знакі Козірог. Це означає, що закінчується певний важкий період. І зараз ми з вами витягнемо карту, що ж вам освітлить, що вам покаже повний місяць, оскільки ви знаєте, при повному місяці видно, можна прямо вночі шукати той, то папороття, яке гарно цвіте. Що буде у вашому житті освітленим? Сила. Ви зрозумієте, що е, все-таки, а так можна, що я сильна людина. Е, дуже подобається мені цей старший аркан. Подивіться, дівчинка і лев. Вона стала частиною, і ви не знаєте, чи ви сильна, чи сила це ви, що е, у вашому житті, чого більше. Ви зрозумієте, що, дивіться, знов-таки, у вас дно колоди The World, світ, у вас просто піде таке наповнення і зрозуміння своєї сили. Можливо, хтось зробить певний вчинок, і ви знаєте, що самооцінка підніметься. Можливо, хтось зробить вам комплімент, або ви закінчите певний етап. Тут може бути і розлучення, може бути переїзд в інше місце, робота дистанційна. Тобто все, що пов'язано з ем, за кордоном, і у вас от справді з'явиться таке бажання і впевненість в собі. Я це зможу, мені це вдасться. Я є сильною. От у вас частичка того лева. І серце. Серце, ви не є такою прагматичною людиною, а тим, в кого є серце. Що буде у вашому житті уходити, оскільки повний місяць, він ем, закруглений в нас, а потім він буде менше. Тобто, що буде уходити з ем, убуваючим місяцем? Справедливість. Буде все так, як потрібно. У вас буде другий старший аркан, будуть налагоджуватися справи, і по справедливості, це кармічна карта, вам не треба буде самому нічого робити, Всесвіт зробить для вас. Те, що ви напрацьовували в минулих життях чи зараз, воно повернеться до вас. Тобто уйде той хаос, те, що от було нестабільним, і буде лишатися гармонія. Яка порада для вас? Паж жезлів, мечів, вибачте. Шукайте інформацію. Не чекайте просто так. У вас тут два старших аркани, дно колоди, третій старший аркан. Не сидіть і не чекайте в тому плані, що а, шукайте інформацію. Да? Я тут вам сказала, вам не треба буде робити якісь зусилля, Всесвіт вирішить за вас. Але вам потрібно розвиватися. Паж мечів говорить про те, що ваша дитина може піти на навчання. Тут початок проекту, початок чогось. Тобто подумайте хоча б, або лягте у напрямку вашої якоїсь мети, вашого бажання, ваших таємничих таких от мрій.
І тоді Всесвіт зробить це все для вас. Дуже потужні карти. Я бажаю, діви, щоб у вас збувся цей розклад, і ви отримали ту енергію, яка вам потрібна. На все добре.